Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності. У цьому відео я вам розповім три основні правила, як позувати ногами або куди подіти ноги. Якщо ми позуємо в повний зріст, звісно, у нас буде питання, куди подіти ноги. Тобто з руками ми вже розібралися в окремому відео, сподіваюсь, ви його вже переглянули. А, ну, зараз давайте розберемося з ногами. Важливі правила щодо ніг. Коли ми позуємо ногами, намагайтеся зробити так, щоб колінка дивилися в сторону. Тобто не прямо в кадр, а все ж таки були повернуті в сторону. Але для цього що нам потрібно зробити правильно? І це найважливіше, це попрацювати з бедрами. Тобто, якщо я стою прямо в кадр, ось так от бедрами, у мене бедра виглядають широкими. Ну, тобто я не буду виглядати настільки струнко, як би мені хотілося. Тому завжди намагаємось краще повернути бедра трошечки в сторону на сорок п'ять градусів, для того, щоб бедра виглядали стрункішими. Далі, важливий момент – це прогин, про який я не втомлююсь говорити. Прогин в попереку, він, власне, робить вашу фігуру стрункою, гарною і нагадує вам, що у вас є ще живіт, якщо, який потрібно підтягнути, а також робить попу більш такою округлою. Тому, дивіться, ми з такої позиції, от я стою просто так, я повертаюся на сорок п'ять градусів в сторону, повертаю бедра, роблю прогин в поясниці, підтягую живіт, вирівнюю плечі. І вже в мене є якась там типу поза. Ну, тобто це вже я виглядаю стрункіше, ніж би я просто стояла ось так. А, і ось, ще раз, дивіться, поза ногами. Намагаємось бедра повернути, відвернути, ну, щоб вони не дивилися прямо отак от в камеру, а трошечки їх відвернути в сторону. Прогин, обов'язково прогин. Стараємося завжди вагу тіла переносити на задню ногу, ту, яку менше видно в кадрі. Ми перенесли вагу тіла, тобто якщо я на цій буду нозі стояти, бачите, що відбувається? Тобто в мене ну, візуально стає більш така об'ємна нога. Ну, я ж хочу, щоб вона була стрункіша, тому я переношу вагу тіла на задню ногу. А ці, ця нога в мене виходить, ну, вільна, і я можу вже нею працювати. Тобто я можу її відставити в сторону, я можу е, там, туди піти, <laughs> наприклад, зробити ось так, зробити позу презентацію, е, ну, та будь-що, тому що вона вільна, е, вага там, на задній нозі, а, ну і тут я можу вже робити варіації. Так, далі. Тобто ми взяли, повернули бедра на сорок п'ять градусів в сторону, ну, в будь-яку сторону, можна туди, в мене просто світло з цієї сторони. Розвернули, зробили прогин в поясниці, у нас виділилась попа, підтягнули живіт, спинка рівна. Ось, тепер ми довертаємо коліна, щоб вони не дивилися в камеру, ми довертаємо їх трошечки в бік, і далі ми вже можемо також е, щось робити, ну, якусь цікаву позу далі. Тут ще момент, якщо ви позуєте без підборів, то, звісно, ваші ноги будуть виглядати довшими, ну і, власне, фігура буде виглядати стрункіше, якщо ви будете стояти на навшпиньках, тобто на носочках. Ви от стоїте на носочках, ви ще більше підтягнулися, тому що неможливо не напрягтися, коли ви стоїте на носочках, тому що так ми, звісно, розслаблені, але так завжди гарніше. Якщо так важко, спробуйте хоча б Ту ногу, на якій стоїть, на якій вся вага, тобто задню ногу поставити повністю на стопу, а передню ногу на носочок. Ну і так буде теж непогано. Тобто із поз, да, що ми можемо зробити? Це класична поза презентації, так, коли в нас бедра ми повернули в сторону, е, тоді е, прогин в поясниці, підтягнули живіт, і е, ця ножка, яка в нас е, вільна, е, яка в нас ближче до камери, ми її ну, трошки ближче ніби як до камери направляємо, і п'яткою цієї ноги ми маємо закрити п'ятку задньої ноги. Це у нас така поза презентація, класична поза в моделінгу, яку можна використовувати будь-де. Не знаєте, як стати, станьте в позу презентації. З руками ви вже теж знаєте, що робити, тому що в мене є відео про руки, аж два відео, тому переглядайте, вчіться і, ну, позуйте гарно з руками. А, так, що ми далі можемо зробити з ногами? Так як у нас вага тіла лишилася на задній нозі, ми цією ногою можемо зробити крок в сторону. Тут ми додаємо рук, придумаємо собі якусь позу, що нам там можна зробити. Також тут важливо е, згадати тему ракурсу. Е, сподіваюсь, ви вже теж мали нагоду переглянути моє відео про ракурси, що означають ракурси, як їх використовувати в фотографії, тому що, наприклад, якби ви хотіли кадр, де у вас довгі такі стрункі ноги, вам би було б варто використати нижній ракурс. Що це таке? Дивіться у відео і використовуйте. А, так, наприклад, можна використати таку позу, як поза X називають, да? Тобто, коли ми ножки ставимо навхрест, перехрещуємо, ну і щось таке буде інакше. І знову ж таки, бачите, якщо я поверну бедра в цю сторону, ну тобто будуть дивитися бедра на камеру, то будуть такі доволі широкі. Повертаю трошечки в бік і вже виглядає стрункіше. Четвірочка, така теж цікава поза, наприклад, можна м- взяти, зробити ось так. Тобто, ну, тут же доведеться перенести вагу тіла на передню ногу, тобто та, яка ближче до об'єктиву, але ну, ніхто не заважає стати на носочок і трошечки розвантажити цю вагу і зробити там четвірочку, наприклад. Ось. Ну, на підборах, на підборах було б легше, то четвірочку. А також, дивіться, можна стояти на так широко, да? Просто можна стати широко, але щоб зробити Е, вашу фігуру стрункішу, стрункішою в такому фото, можна просто, знову ж таки, перевести вагу тіла на задню ногу, передню ногу відставити і ще поставити на носочок, і ще взагалі на два носочки. А також гарно виглядають фотографії, де ви, наприклад, впираєтеся в стінку, і це вам дає змогу розвантажити ноги. Тобто вам вже не потрібно так там напружуватися, ставати там на носочки, бо це трохи важко так довго стояти. У вас же ноги будуть вільніші, і тут також можна по принципу того, що бедра відвертаємо від камери, коліна не дивляться в камеру, ножки на носочках, можна зробити якісь цікаві пози.
Запам'ятайте, найважливіше про ноги, як ми позуємо ногами, це бедра ми повертаємо в сторону, трошечки, щоб вони не дивилися прямо в кадр. Колінка теж на сторону. І якщо, ну, ніжки, так, ми, типу, встає, ми стаємо на носочки. Це додає нашій фігурі стрункості і додає нам зросту, і робить наші ножки ще довшими. Ще такий момент, коли ми, наприклад, коли в нас, ну, є такі моменти, да, коли ми можемо якось там ось так зробити, так, на носочок. От мене зверніть увагу. Бачите, ось тут ніби як переламується так ножка. Ну, тобто, ці теж моменти, вони <laughs> не, не дуже гарно дивляться в кадрі, тому зважайте на це. Зважайте на такі речі, і будуть у вас гарні кадри. Як з локтями, так і з ногами, наприклад. Отакі речі ми не робимо, тому що це вкорочена нога, ну я сподіваюся, ви так і не будете. Ось такі, так, коли в нас коліно таке от теж вкорочено в ногу, коліно дивиться прямо в кадр, ну і не зрозуміло, де та нога починається і закінчується. Ось, щоб це було гармонійно, тут, власне, лише три правила, і це дуже просто. Бедра в сторону, коліно в сторону, ножки на носочках, прогин в спині. Та й все. А решту ви все знайдете в моїх відео. Сподіваюсь, вам було корисно. Знову ж таки, запрошую вас ставити лайк, якщо вам сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось. Це теж критика, я її приймаю.